Привіт, народи вільної країни. Ну що, я вважаю, що всі ж в курсі, що у нас тут твориться. Завдяки війні, яку розв'язав наш сусід з непереборними комплексами, ми нарешті перестали бути такими типу «ну я поза політикою, так далі», і почали цікавитись всім, що хоч якось впливає на наше життя як незалежної країни. Ну і ось одна із таких тем – це БРІКС. Ну знаєте, така типу організація, яку Росія штовхає на кожному розі, наче це їхній козир в рукаві. Чесно кажучи, коли я бачив усі ці новини про БРІКС, мене прямо тіпало від психологічного дискомфорту і тривоги. Типу, а що, ця суперорганізація реально така потужна? Чи може через неї Росія справді знову матиме якийсь вплив? І знаєте, я вирішив розібратися у цьому питанні, бо вже трішки дістало. Ну і зараз розкажу вам про це чудо в пір'ях, щоб ви не хвилювались зайвий раз. Звісно, ніхто не дає гарантії, що в майбутньому БРІКС не стане чимось більшим, але поки що це просто намагання виглядати солідно. Давайте ж порівняємо це з Європейським Союзом, адже саме Є С – це типу те, чим БРІКС міг би бути, якби не був клубом за інтересами. Звідки все пішло? Ідея БРІКС народилася ще у дві тисячі першому році, коли якийсь розумник із Goldman Sachs, а вже ж не з Росії, Джим О'Ніл вирішив, що Бразилія, Росія, Індія і Китай – це прямо таки майбутні економічні титани. Ну, у них, звісно, величезні території і бідне населення, так що наче є що розвивати. Так і з'явилася ця абревіатура – БРІК. Потім до них підкотилась ПАР, Південно-Африканська Республіка, і вуаля, вже БРІКС. Ну, у двохтисячних усе це виглядало як дійсно гарна ідея. Адже економіка підростала, Китай взагалі рвав усіх на шматки, і БРІКС вже став не лише економічною темою, але й політичною. Ось так у дві тисячі дев'ятому році в Екатеринбурзі пройшов перший саміт, а у дві тисячі десятому році до них підключилась Південно-Африканська Республіка. От тільки на словах це одне, а в реальності БРІКС залишається більше тусовкою для поговорити. Єдиний великий проєкт, який реально працює, це новий банк розвитку. Він фінансує інфраструктуру країн-членів, і на цьому все. Ще прикол, після того, як проти Росії ввели санкції, цей банк і фінансування для неї прикрив. Ну супер, правда? Всі ці балачки про розрахунки в нацвалюті і дедоларизацію – це лише слова. Бо, якщо чесно, економічні зв'язки у країн БРІКС більше з західним світом, а не між собою. Наприклад, торгівля між країнами БРІКС просто кумедна в порівнянні з їхньою торгівлею з С Ш А та Є С. Ідея спільної валюти? Ну це взагалі ржака, бо ніхто з цих країн не хоче жертвувати своїм суверенітетом.
Тепер порівняємо БРІКС з Є С, щоб стало зовсім смішно. Є С – це інтеграційний проект з реально глибокою політичною, економічною і соціальною інтеграцією. У них є спільна валюта, правила торгівлі, ринки, бюджетна політика і навіть спільний парламент. А що ж БРІКС? Це просто група країн, які збираються обговорювати міжнародні питання і якось там співпрацювати. Ну, знаєте, посидіти, побазікати і розійшлись. Декларації підписали, заявки зробили, а далі нічого. Усі хочуть більше ринків, більше впливу, але це більше схоже на клуб любителів побазікати, ніж на реальну організацію. Принаймні на даний момент, не будемо зарікатися, що там буде далі. Є С – це економіка двадцяти семи країн із загальним В В П десь п'ятнадцять-сімнадцять трильйонів доларів. А ще там є такі монстри, як Німеччина і Франція, які реально підтримують стабільність усього регіону. У БРІКС, звісно, В В П більше, аж двадцять шість-двадцять сім трильйонів доларів. Але давайте будемо чесними. Це не тому, що вони такі економічні генії, а просто тому, що у них населення половину планети. Є С – це суцільна політична махіна, де є спільне законодавство, парламент і купа інших органів, які реально ухвалюють рішення. А БРІКС? Ну вони такі, ви про що? Ми тут просто поспілкуватись. Там немає політичної інтеграції, і країни-члени часто мають протилежні інтереси. Китай і Індія, та вони взагалі часто конфліктують через кордони, і це зовсім не допомагає в координації. У Є С країни мають схожі культурні та історичні основи, і всі вони демократичні держави з високими стандартами життя. А у БРІКС там є і демократії, як у Індії, і автократії, як у Росії чи Китаю. Соціальні стандарти теж відрізняються. Це, зрозуміло, ускладнює будь-які спроби знайти спільний підхід. Є С за роки свого існування створив один із найбільших ринків у світі з високими соціальними стандартами. Це реальна сила. А БРІКС? Ну, у них є новий банк розвитку. Але на цьому все. Координація між країнами дуже слабка. І всі великі успіхи залежать тільки від окремої країни, типу Китаю. Є С – це потужний гравець у міжнародній торгівлі з купою угод і впливом на формування глобальних стандартів. БРІКС? Ну, вони хоч і мають економічну вагу, але їх політичний вплив практично нульовий. Вони займають різні позиції з ключових міжнародних питань, і це серйозно заважає їм діяти разом. БРІКС стикається з певними проблемами, які знижують його ефективність як союзу. Основні причини можна розділити на кілька категорій. Різні економічні цілі.
Країни БРІКС мають різні економічні структури та інтереси. Китай, наприклад, є найбільшою економікою серед членів і орієнтується на експорт та промислове виробництво. У той же час Росія значною мірою залежить від експорту природних ресурсів, таких як нафта і газ. Бразилія також є великим експортером сировини, наприклад, сої, але стикається з проблемами внутрішньої економічної нестабільності. Індія, навпаки, зосереджена на розвитку внутрішнього споживчого ринку та технологій. Ці відмінності створюють труднощі в узгодженні загальної економічної стратегії та механізму для глибокої інтеграції. Геополітична конкуренція. Китай та Індія, два найбільші члени групи, мають територіальні суперечки та історичні напруженості, що призводить до геополітичного конфлікту. Військовий інцидент між Індією і Китаєм у районі Ладакха в дві тисячі двадцятому році лише посилив напругу між цими країнами. Поєднання економічної конкуренції та територіальних суперечок створює напруженість всередині БРІКС, роблячи співпрацю на стратегічному рівні складною. Відсутність спільної ідеології. На відміну від таких організацій, як Європейський Союз, БРІКС не має чітко вираженої спільної ідеології чи політичної платформи. Країни групи мають різні політичні системи – від демократії у Бразилії та Індії до авторитарних моделей у Росії та Китаї. Це обмежує можливості для вироблення єдиної зовнішньополітичної програми і створює внутрішні тертя. Конкуренція на світових ринках. Но не може бути спільного інтересу у Китаю, чия промисловість потребує дешевої сировини та енергії, для якого дешева нафта – це подарунок з небес, і у російської петрократії, для якої дешева нафта – це піти і повіситись. Бразилія та Росія, будучи експортерами сировини, стикаються з конкуренцією з боку Китаю, який прагне зміцнити свої позиції у галузі високих технологій і промислового виробництва. Китай активно інвестує в Африку, в тому числі в Південну Африку, ще одного члена БРІКС, що іноді викликає напруженість через нерівні умови торгівлі. А Індія і Китай для свого регіону – це як сорок років тому С Ш А і совок для всієї планети. Вони головні конкуренти за ринки і сфери впливу. Інтерес Індії – забрати робочі місця по збиранню айфонів у китайців і витягнути з убогості індусів. Індія не збирається дружити з Китаєм проти Америки. Чим гірше у Китаю справи з Америкою, тим багатша Індія. Різні зовнішньополітичні пріоритети. Зовнішньополітичні стратегії країн-членів БРІКС також розходяться. Наприклад, Китай активно розширює свої економічні та політичні зв'язки з Африкою і Латинською Америкою, тоді як Росія зосереджена на протистоянні Заходу та зміцненню своїх позицій на пострадянському просторі. Індія ж вибудовує тісні стосунки з С Ш А, що не завжди узгоджується з інтересами інших учасників. Ці фактори призводять до того, що країни БРІКС у багатьох сферах більше конкурують один з одним, ніж співпрацюють, і часто переслідують взаємовиключні цілі.
Хоча країни БРІКС прагнуть до глобального впливу і утвердження багатополярного світу, організація стикається з низкою проблем. Незважаючи на активну співпрацю, БРІКС залишається переважно форумом для дискусій. Єдиний реальний проєкт, який вдалося реалізувати, як я вже говорив, це новий банк розвитку. Однак після введення санкцій проти Росії він припинив фінансування. Декларацію про розрахунки в національних валютах і дедоларизацію залишаються лише на словах, оскільки економічні зв'язки країн БРІКС набагато міцніше пов'язані з західним світом. Наприклад, торгівля між членами БРІКС є набагато меншою в порівнянні з їхніми зв'язками з США та Є С, не кажучи вже про Канаду, Великобританію, Австралію і інші країни, котрі також є близькими друзями США і Європи. До того ж, обговорювання ідеї створення єдиної валюти зустрічає серйозні перешкоди. Країни не готові жертвувати суверенітетом, не мають спільних податкових систем, центрального банку або виробничих зв'язків.